Друзі, вітаю! восьме вересня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, сьогодні зайняті розстановкою останніх полосок, останньої партії полосок, скажімо так, в сім'ї. Цього року ми виставляли по три рази з періодом двадцять днів. першого серпня, двадцятого серпня і десятого вересня. Ну, десятого, тобто сьогодні восьмого вересня. Зробили вже в три ряди, залишився останній четвертий, підійшли до того уля, де ми випробовували цього року е, нову бюджетну кормушку від компанії Лисонь, Лисонь Україна. Е, от таку бюджетну кормушку. Ну, як вона себе зарекомендувала? Кормушка як кормушка гарно підходить, навіть не потрібно використовувати тут кришку. Кришку, ну, для самої кормушки. Так як ця кришка вполне е, достатньо, щоб сюди вже ніхто не міг залізти. Бджілки брали добре, якісно, ну, по великому рахунку ніхто не топиться, от можемо подивитися, що мертвих бджілок там нема. Все добре і все, все воно працює. Саме велике, якоби, на що треба звертати увагу, для того, щоб стояв вулій рівно. В нашому випадку вулі стоять під уклоном, і звісно, що якщо тут уже повна кормушка, то тут сантиметра півтора, скажімо так, можна було б долити. Якби він стояв рівніше, можна було налити більше. Так що, якщо будете використовувати такі кормушки, або такі кормушки, або такі, це ці більш дорогі кормушки, ці більш дешевші. Ну, по великому рахунку, як ті треба, щоб більш-менш рівно стояли, та й ці. Коротше, проблем з цим нема. Буде криво вулі стояти, яка би кормушка не була, вона буде все одно не наповнятися повно. Все, друзі, так що кормушка себе зарекомендувала добре. Так, що ми робимо? Я вже сказав, що ми ставимо останні полоски, знімаємо годівниці і е, між корпусом гніздовим і магазином е, забираємо ганеманівську решітку. Так як ми вирішили зимувати цього року з е, цими сто сорок п'ятими рамками. Тут не сто сорок п'ять, а тут нуклеусні рамки. Така, такий метод зимовки для нас буде новий. Що з того вийде, зовсім не знаю, але випробувати мусимо, так як ну, нам це цікаво. І сподіваємося, що буде з цього якийсь толк. Звісно, що сім'ї не займають цілий об'єм даних вулів, так як ну, на, на даний період, на десяте вересня, щоб сім'я обсіжувала В нашому випадку це скільки виходить? Тут десять і п'ять, п'ятнадцять рамок. В нашому випадку це нереально. Так як випадки бувають різні і стан сімей буде різний, исходя із бджільництва, самого, самого, скажімо так, метода бджільництва. Наш метод бджільництва заключається в тому, що виводне бджільництво. Звісно, що ми великі сім'ї не нарощуємо, так як взятків нема і надобності в цьому нема у нас. Ми їх держимо в якомусь определеному об'ємі, цілого літа, грубо говоря, максимум на двох корпусів, після чого їх скорочуємо і пущаємо в зиму. Так що в нашому випадку, ну, не можеш на даний момент мати сильніші сім'ї, так як нема в тому потреби. Бо деко чую, ну, скажімо так, дивується. У когось зараз сильніше, звісно, що він підготовував для е, збору підсолнечника, грубо говоря, там по три, чотири, п'ять корпусів приготовував такі великі сім'ї для того, щоб було кому збирати. І звісно, що там об'єм бджоли в, в, на п'ятнадцяте, скажімо так, вери, е, серпня був набагато більше. І звісно, що зараз вона ще не, не відійшла вся до зими і має візуально більший вигляд. Но в будь-якому випадку, чи при такому бджільництві, чи при такому бджільництві, кількість бджіл, ідущих зимувати, буде більш-менш однакова. Так як е, зимувати піде то, що матка в той період насівала. І навіть в нашому випадку, може, е, зимувалих бджіл буде більше, так як в серпні за відсутствие взятка матка насівала більше, так як ми підгодовували, е, кількість вільних місць під засів була достатня і вона могла насіяти більше. А от е, там, де йдуть обільні взятки, і деколи заливаючи гнездо бджоли при приносі нектара, матку ограничують яйцекладки. І в ітогі, що зараз ще бджоли багато, але вона вся стара, котра не піде зимувати, а та молода, котра повинна була в серпні, вересні народжуватися, її не так уж і багато. В ітогі бджіл може зараз у них більше, а в ітогі по е, состоянню зборки бджіл клуба і навіть півзимовки е, буде різниця вже, ну, протилежна. Так, от зараз у нас все так виглядає. Бачимо, що тут повністю корпус ще осіжений, ну, осіж... обсіжений та обсіжений. Як обсіжений, ну і тут обсіжено. Тут доволі гарно обсіжено все. Так, нам потрібно забрати ганімановську решітку, от вона у нас стоїть. Так, ганіманівську решітку забрали. Так, тепер нам потрібно це почистити і потрібно нам... Мама, даш нам е, полоски.
Чего мелко? Полоски, да?
Так, ставлю по три полоски. Полоски ставимо, які маємо під руками, або чередуємо, або одні і ті ж ставимо, без різниці. Не звертаємо на це увагу, так як полоски всі дієві від компанії Б В Л, в даному випадку Апітрас. Там десь ще був перший Апіфлум, мабуть, вже закінчився, і була ще пачка Апівару. Ну і що ставимо? Ставимо орієнтировочно в центр гнізда. В нашому, в нашій практиці, в нашій місцевості, в нашому бджільництві на даний період е, має бути розплода, ну, зовсім мінімальна кількість. В декотрих випадках, в декотрі роки, наприклад, на сьогоднішнє число, на десяте плюс-мінус вересня, деколи вже навіть не було печатного розплоду. Зараз ли він є чи не є, ну, ісходя із цієї практики, яку я вже маю за плечима, мені зовсім не цікаво, є воно чи ні. От такий стан бджолиної родини мені демонструє, що тут все добре, нема тут ніяких проблем, і дивитися, чи є там розплід, є чи нема, зовсім мені не потребує цих знань. Все, поставили, закрили, іспитали <laughs> на, як то то, на злобливість. І закриваємо. Правда, нема у нас тут цієї ерунди. Забули. Ну, ми її принесемо. Чим би ми тепер закрили?
А тут не є в домику. Ми забрали до мами.
Ні, воно все на тому.
Угу.
Бджілки повилізають. Ну, не біда. Ми зробимо так. Щоб бджілки не вилізали, і так накриємо. Потім потрібно принести сюди е, цю вентиляційну решітку, ну і, скоріше за все, е, пінопластові всі колбочки, їх теж закриємо, так як зимувати будемо так. Все, друзі, ну давайте подивимося ще одну сімейку. Так, ще одну сімейку. Теж бачимо, як виглядає. Тут теж все обсижено. Ну, по великому рахунку, якщо от брати дійсно кількість бджіл, котра зараз є в улью, і на кількість рамок, звісно, що всі магазини вже зараз, мабуть, лишні. Хоча в декотрих сім'ях може і ні. А в декотрих може і ай. Ну, як є, так є. Отак виглядає. Ну, давайте ще тут селекцію провіримо. Е, хоча одна вилетіла. І ще одна укусила <laughs> руку. Так що, друзі, е- все, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава.